Добрий день, шановні глядачі, вітаю вас у себе на каналі. Я довго думала і вирішила показати вам, як пекли пасочку колись наші ще бабусі, наші мами, які не мали ніяких рецептів, не було ютуба, і ці рецепти, по суті, не записувалися, бо кожна господиня знала якісь нюанси щодо випікання пасхальних, колись казали, мазурок. Тому я, друзі, хочу вам сьогодні показати такі принципи, які допоможуть вам не губитися в рецептах, а спекти паску самому з того, що є в холодильнику, бо колись саме так і пекли. Всі мали вдома в селі корову, мали масло, сметану, мали свій смалець, били самі олію, і от з того, що мали, з того пекли пасочку. Що нам потрібно взагалі розуміти для того, щоб нам паска вдалася? Потрібно розуміти те, що паска – це здобна випічка, вона дуже важка, тому для паски потрібно дріжджів більше, наприклад, у 2 рази, ніж би ви просто пекли якісь пиріжки або булочки. І я знаю, що колись розраховували дріжджі не на борошно, а на молоко. Тобто я знаю, що на літру молока колись на паску брали 200 грамів дріжджів. Тому, відштовхуючись від цих знань, я сьогодні буду брати молока приблизно 200 грамів, більш-менш, може 170, бо я не хочу багато випікати, так як це не свято. Тому я беру мірний стакан і дивлюся взагалі, що в мене є в холодильнику. Так як мені найперше треба розбудити дріжджі, то я буду виймати з холодильника дріжджі. У мене ось тут залишилися з минулого разу. І буду виймати молочко, яке вже в мене почате. Друзі, і спеціально для вас я буду важити, щоб ви розуміли, скільки в мене чого є. Я найперше хочу зробити опару, тому я зважу дріжджі, включаю свої ваги і кладу на ваги дріжджі. 59 грамів, ну 9 грамів я ще скидаю на папір. 50 грамів дріжджів. І я, друзі, візьму 150 мл, дивлюся на мірний стакан, 150 мл візьму молока. І, друзі, мені треба його злегенька підігріти. В ідеалі можна було вийняти все з вечора, але я тільки зранку надумала зробити вам таку пасочку. Нагріти злегка в мікрохвильовці, не більше як 40 градусів, бо запаряться дріжджі. В ідеалі 38. Рівно 25 секунд я тримала, от молоко майже не відчувається, воно таке приблизно як тіло. Я вливаю молочко у мисочку.
Кладу сюди дріжджі. Друзі, прямо от при вас виймаю цукор. Я спеціально не зважувала, щоб показувати, як це можна зробити от в домашніх умовах. Виймаю цукор, і що я розумію, що на 150 мл молока мені треба дати десь 2/3 цукру приблизно. Так? Тобто в мене виходить, що я маю взяти 100 грамів цукру, для того, щоб паска була не дуже солодка, але і достатньо солодка, тобто в міру солодка. От 83 грами, зараз я ще трошки досиплю, щоб було 100. На 150 мл молока я даю 100 грамів цукру. 96, 100 грамів. Все. І від цієї загальної маси цукру я даю сюди столову ложку дріжджів і розминаю дріжджі з цукром і з молоком. Друзі, дріжджі в мене духмяна хата, вони мені набагато кращі, ніж львівські останнім часом. Все, дріжджі перетворились в таку однорідну масу, я їх поставлю біля плити, друзі, тому що в квартирі вже не палиться, холодно, я вже включила тут поряд духовку, аби було тепліше. І зараз біля камфорки близенько, щоб було тепленько, поставлю пробуджуватися дріжджі. Далі, друзі, на око я в стакан насиплю, звичайно, насиплю сухофруктів і родзинок. Я тут повиймала все, що в мене було. І дивіться, трошки додаю родзинок довгих, трошки додаю журавлини. Все на око, друзі, на око. Приблизно он стаканчик я насиплю. Не бійтеся пробувати і експериментувати. Відчувайте продукти. Трошки додаю цукатів. І трошки додаю цукатів, які ми разом з вами, друзі, робили з гарбуза восени. Так. Дуже, мабуть, мало я дала родзинок, додам ще трошки. Ой, ось так. Все. Порядок. І тепер я їх висиплю в тарілку. І, друзі, заливаєте чим ви маєте. Можна апельсиновим соком, можна коньяком. Я залью ромом. У мене отут є ром, почата пляшка, і я залью ромом. Можна так, щоб покрило, можна трошки менше. Цей алкоголь я потім використовую лью в тісто. Якщо ви з якихось причин не вживаєте алкоголь, то додавайте сік.
Все, перемішую і відставляю в сторону. Друзі, дуже важливо замочувати все ж таки сухофрукти і цукати, тому що вони наберуть в себе багато вологи і вони потім її не заберуть з пасочки. Від цього паска буде вологою, а не буде сухою. Тому що сухофрукти всі сухенькі, з паски заберуть вологу і паска буде сухіша. Відставляю в сторону. Далі, друзі, що мені треба зрозуміти? Що для того, щоб пасочка була довго свіжою, щоб вона була смачною, пухкою, щоб вона була такою волокнистою, вологою, мені треба додати різного роду жирів. Я буду додавати все, що в мене є в квартирі в холодильнику. Що я зараз виймаю? Дивлюся в холодильник. В мене є сметана в холодильнику, в мене є в холодильнику масло. Так, заглядаю ще в тумбочку. В мене тут є олія і в мене тут є смалець. Друзі, от все, що в мене є в квартирі, я все буду додавати. Знову ж таки, як мені знати скільки? Я додаю, друзі, все на око. Я навіть сьогодні не буду вам писати під відео рецепт. Спеціально, щоб ви знову не списували рецепт, а пробували самі відчувати випічку, розуміти, що ви робите. Тобто я на око дивлюся приблизно, от, наприклад, скільки в мене там було молочка з дріжджами, стільки само я пододаю жирів. Наприклад, по ложечці. Що це значить? Я кладу, наприклад, в мисочку ложку масла, відколупую від загального пакування. Відколупую ложку масла. Я вам, друзі, проговорюю, скільки я чого кладу, спеціально важу. Захочете, собі зробите, але я хотіла б, щоб ви це зробили самі. Так, ложку масла я кладу сюди. Ложка масла, це в мене вийшло 35 грамів. Давайте дам 40, щоб вже було рівна кількість. 42 грами, хай буде. 42 грами. Масло я поставлю, розтоплю в мікрохвильовці. Масло розтопила, і в це тепленьке масло, друзі, я тепер додам, наприклад, ложку сметани. Ось таку зверхом. Я обнулила ваги, зараз скажу вам, скільки це. Це теж вийшло в мене 45 грамів. 42 грами масла, 45 грамів вийшло в мене сметани. Так, обнуляємо. Далі додам трошки смальцю, небагато, бо від смальцю тісто буде таке сипке, знаєте. Додам грамів 20. 11, 19. Все добре. Ну, давайте 1 грам, хай буде 20. 20 грамів смальцю.
Все, супер. Друзі, не маєте, це не обов'язково. Все, що ви маєте в хаті, те додавайте. Так, далі, друзі, сюди додаю олію. Ну, додам ложки 3 столові ложки олії. Так, 17, 29. От, теж вийшло 42 грами. Ну, грубо кажучи, 40. Бачите, все у нас по 40 сьогодні виходить. Хочете, друзі, зупиняйте відео і собі записуйте. Але я хочу, щоб ви навчилися це робити самі. Все, з жирів більше нічого додавати не буду. Відставляю ваги, перемішую це все. Перемішую це все, відставляю в сторону, можна навіть поставити біля плити, щоб теж все було тепленьке, щоб все було кімнатної температури. Бо коли холодні продукти, довго буде тоді сходити тісто. Тепер, друзі, в мисці, в якій я буду місити, я розбиваю сюди одне ціле яйце і розбиваю сюди, відділяю два жовтки. Так, один жовточок і два жовточки. Все, друзі, на око. Я подивилась от приблизно, скільки це буде, щоб пропорції більш-менш були, ну, такі, знаєте, відповідні. Це, мабуть, треба мати вже досвід, але ми не навчимося, якщо ми не будемо робити. Так, вибила сюди яйця і тепер сиплю сюди остальний цукор, який ми заготовили спочатку. Можна міксером, але так як колись міксерів не було, то я повторю, ага, ще сюди можна додати ванільний цукор. Тут в мене скільки? 16 грамів ванільного цукру. І збиваю це все вінчиком до побіління цукру з яйцем. Все, друзі, цукор з яйцем побіліли. Далі додаю сюди свої жири, все, що я приготувала. Так, додаю сюди, подивіться, як гарно підросли дріжджі. От такі повинні бути дріжджі, друзі, свіженькі, і їх має бути повна миска. Якщо дріжджі погані, не насходили, беріть другі. Тому що толку вже з цього тіста не буде. Все, і все розмішую. Так. І додаю сюди, друзі, тепер борошно. Борошна я теж не міряю, я просто для вас зараз буду казати приблизно, скільки в мене пішло. У мене тут стоїть в відрі борошно, воно тепле, воно весь час стоїть в мене в квартирі. Так, і я буду просто мірним ситом, у мене тут є У мене тут є поділочки 250 грамів. Кладу борошна. Борошно обов'язково треба, друзі, просівати, навіть можна два рази, колись люди просівали. Від того, чи просіяне борошно, залежить пухкість вашої випічки, тому що тісто насичується киснем. Так, 250 було і 250. Так, пів кілограма борошна. І я буду починати замішувати. Друзі, пухкість тіста, я про це кожен раз кажу, коли випікаю дріжджове тісто. Залежить від того, як довго ви його місите. Я, коли роблю собі на свято для сім'ї паску на 2 літри, то я мішу 45 хвилин. Отак, коли менше, друзі, 10-15 хвилин треба точно місити тісто. Так, перемішала, пів кілограма додала борошна і зараз буду чуть-чуть ще додавати, бо я бачу, що тісто, от бачите, яке воно ще рідке, рідкувате. Я ще трошечки, але вже не багато, дуже обережно, потрошки додаю тісто і буду переходити, вимішувати його руками. Зараз додам ще грамів, зараз подивлюся, 100 і все, більше не буду додавати. 600 грамів всього разом в мене пішло борошна, все, більше не додаю і вимішую його. Друзі, не менше 10 хвилин зараз поставлю собі таймер і буду місити. Так, друзі, все. Погляньте, яке тістечко має бути, все воно відлипає від рук. Видно вам? Ось таке воно м'якеньке, ріденьке, друзі, дуже важливо не забити тісто. Все, тепер я це тістечко відставляю в сторону, не просто в сторону, а ставлю знову ж таки біля камфорки. Накриваю його рушничком, щоб воно не обвітрилося, можна плівкою харчовою, як ви любите. Я люблю по старинці, так як колись, рушничком, і чекаємо сходження. Сходити воно буде приблизно годину, там плюс-мінус, залежно від ваших дріжджів і від того, наскільки тепло у вас в приміщенні. Друзі, пройшла рівно година. Ось так чудово насходило тісто. Погляньте, яке воно гарненьке. І тепер моє завдання сюди додати смакоти. Я додаю разом із ромом свої родзинки та цукати, і сухофрукти, все, що ви вибрали. І, друзі, я додам, хотіла додати куркуми, але в мене не виявилося вдома, на жаль. Тоді б тісто було жовтіше. Можна додати імбир, можна додати мускатний горіх, все, що ви любите. І додам, отакі в мене є краплі ароматичні, ром і апельсин. Додаю сюди крапельки.
На око це концентрат. І тепер просто перемішую, вмішую оці сухофрукти у тісто. Довго місити не потрібно, а просто гарно все перемішати. Дуже красиво пахне. Запахло зразу апельсином. Так, друзі, я приготувала три формочки: 13, 12 і 10 см. І от дивлюся, не знаю, які мені зараз вийдуть, по ходу буду дивитися. Змазую руки олією гарненько. Ну і попробую покласти зараз тісто. Мабуть, що буде мені мало. Тоді, значить, кладу оцю меншечку. Оцю меншечку. Я форми доростила пергаментом. Пергаментом дорощую, і пергамент в мене дуже гарний, силіконізований, тому я його нічим не змащую. Але дорощувати, друзі, завжди треба, тому що якщо наросте дуже сильно, буде грибом, то буде дуже некрасиво. Я так принаймні не люблю. Стараюся родзинки сховати всередину, щоб вони не дуже погоріли. Все. Ну, десь так, 1/3 відносно форми я поклала, а відносно пергаменту 1/4. Вирівняла і відставляю в сторону. І тепер дивлюся, чи мені в цю, чи мені в цю покласти. Може, і вийде й в більшу. Покладу в більшу, багатенько тіста. Тобто в мене буде дві форми, одна буде 10 см, а одна буде 13 см. Роблю таку, знаєте, довгенької форми, щоб мені було більш-менш зручно опустити. Отак. Все. Вирівняла. І, друзі, знову залишаю сходити мінімум на годину. Від того, як насходить тісто, залежить, потріскає воно чи ні. Також може тріскати від того, що ставимо в надто розігріту духовку. І тоді гаряча температура дуже його пхає, і воно зверху лопається. Тому важливо, щоб тісто гарно насходило. Ось тут збоку, друзі, я відкриваю духовку. Відкриваю, ставлю напроти духовки свої форми і накриваю їх рушничком, Знову ж таки, щоб тісто не обвітрювалося, щоб йому було тепло і затишно. І все. Ось, друзі, коли хороші дріжджі, подивіться, вище форми наросло тісто за 45 хвилин. І я на цьому етапі запихаю свої пасочки в духовку приблизно на 40-45 хвилин. Маленьку вийму трошки раніше, більшу вийму пізніше. Ставлю рівень 2 у духовці і на 170 градусів. Друзі, пройшло 45 хвилин, і я буду виймати свою маленьку пасочку. Як завжди, я пробую готовність пасочки шпажкою, проколюю до дна, і шпажка виходить сухенька, це ознака того, що пасочка готова. Більшу пасочку залишу ще на 5 хвилин. Акуратненько відкриваю її. Я тут приготувала, друзі, як завжди, рушничок, два рушнички махрових, застелила їх серветками і буду на рушнички класти свою ніжну-ніжну пасочку, друзі, щоб вона не осіла, тому що вона дуже делікатна і ніжна. Ось так вона, друзі, ідеально насходила. Дуже ще гаряча. Бачите, яка красуня. Рівненька, красивенька. І я її кладу бочком на рушнички, буду потрошечки її повертати, друзі, щоб вона не була однобока. І через 5 хвилин вийму другу. Так, друзі, виймаю другу. Все, і чекаю, поки пасочки повністю охолонуть. Друзі, ось такої неймовірної краси пасочки сьогодні в мене вийшли. Піднесу вам ближче. Як я робила цю глазур, коротеньке відео вийде завтра. Це неймовірна, цікава глазур, яка готується швидко, і подивіться, яка вона красивенна. Друзі, давайте розріжемо з вами цю пасочку, яку я готувала сьогодні, пасочку на око, скажімо так, і подивимося, яка ж вона вийшла всередині. Що ж у мене вийшло на око сьогодні? Яке ж у мене око? Ось, будь ласка. Друзі, вона неймовірна, погляньте. М'яка, крихка, така досить і волога, друзі, і волокниста. Ось така чудова і прекрасна пасочка на око. Погляньте, який м'якіш. Ось.
Чудовий. Зараз спробую трошки на цукор. Так як я казала, цукру в міру. Якщо ви любите дуже солодко, можете дати не 100 грамів цукру, а грамів 130. Більше не додавайте. Якщо ви любите не дуже солодку, то вам ця пасочка сподобається. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли мій посил, що я вам хотіла сказати, щоб ви не боялися, щоб ви пробували, щоб ви експериментували, потренуйтеся до свята, зробіть на отаку малесеньку порцію пасочки на око, і кожного разу у вас все буде виходити. Я вам щиро дякую за те, що ви переглянули моє відео, за коментарі, за вподобайки. Бажаю вам радості щоденної від приготування до свята, від щоденних маленьких дрібниць в наш складний і важкий час. Щасливого вам свята! Нехай Воскресіння Господнє буде для нас початком відродження нашої країни, початком хороших, позитивних для нас змін. Радості вам, міцного здоров'я і найголовніше мирного неба над головою. До нової зустрічі, до побачення!